Опалення ще не дали, а мешканці вже з острахом чекають платіжки, розказує голова ОСББ Євген Трощак. У хлопця в підпорядкуванні 19 будинків, це майже 450 квартир. Тільки у двох будинках є лічильники, інші встановлювати не бажають, занадто дорого. За останні 2-3 роки, говорить голова ОСББ, споживачі масово почали встановлювати автономне опалення.
В нас опалює ТЕЦ. От, і люди, будинки, які не мали лічильників, мали тариф 70 гривень, близько 70 гривень за квадратний метр. Ті будинки, які мали лічильники, вони мали близько 35-38 гривень за квадратний метр за опалювальну площадь. От, це дуже великі грошові суми для наших мешканців. І це призвело до того, що частина мешканців взагалі перестали сплачувати за опалення, а частина мешканців, які відповідально відносяться до цього, ну, до цих боргів, вони сплачують, але, от, наприклад, наприкінці літа вони все ще продовжують сплачувати борги по опаленню. Окрім опалення, вони також повинні сплачувати за воду, за електроенергію, це також, ну, комунальні послуги, інші комунальні послуги.
Централізованим опаленням користуються одиниці, та й ті не всі сплачують за послугу, каже Євген Трощак.
Цього року почали кампанію у будинках, які мають дуже мало споживачів від ТЕЦ, ми відключали цілі будинки, почали відключати, тому що, наприклад, з 32 квартир 7 на опалення від ТЕЦ, і немає сенсу утримувати всю будинкову мережу опалення ради цих 7 квартир. Ми не маємо достатньо навіть коштів в ОСББ на це. І більш того, люди, коли їм запропонували відключитися, вони це підтримали, тому що їм вигідніше встановити якийсь індивідуальний прилад тепла, аніж сплачувати до ТЕЦ такі суми.
Тарифи зростуть. Сьогодні за це після довгих сперечань одностайно проголосували на виконавчому комітеті. Підвищення тарифу буде і в Херсонській ТЕЦ, і в Херсонтеплоенерго. Споживачі Херсонтеплоенерго сплачуватимуть 1937 гривень за гігакалорію. Для споживачів ТЕЦ сума збільшиться на 20% – 2015 гривень за гігакалорію. Ці підрахунки не є остаточними і будуть збільшуватися, каже заступниця головного інженера Херсонської ТЕЦ Тетяна Попцева.
Чому він піднімається? Піднімається тариф по декільком причинам. Перша причина – це вартість природного газу. Для населення вартість природного газу в зрівнянні з тим, що був закладений в тариф 2020-2021 року, і на цей тариф, який на 3 роки у нас договор на 7400, це буде 15%. Для бюджету і інших тариф піднімається у 2,31 рази. Заробітна плата в тарифі прошлого року була у нас 5 тисяч мінімальна. Зараз закладається в тариф 6, з нового року буде 6,5%.
Також у нас розподіл природного газу. В тарифі прошлого года була 0,84 копійки, зараз гривна 68. Получається. Ну і будемо вважати, що піднялися вартість матеріалів для виконання ремонтів і закупівлі матеріалів для експлуатації. Тому тариф піднімається.
Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.